В червоному куті Владислава Цісар, Одеса.
Ну що, друзі, наступний поєдинок до вашої уваги, вагова категорія до 48 кілограмів. Владислава Цісар проти Софії Дячишиної. Ну, першою з'являється в ринг саме Владислава Цісар.
Під ваші оплески, друзі.
Владислава Цісар представляє місто Одеса, тренується під керівництвом Олександра Буряка в бійцівському клубі «Наксіо Муай Тай».
В синьому куті представниця міста Миргород Софія Дячишина.
Ну і суперниця, друзі, Софія Дячишина. Софія Дячишина, яка представляє місто Миргород, бійцівський клуб Муай Тай Миргород, тренується під керівництвом Анатолія та Віктора Бужина. Ось таке в нас просто протистояння, вагова категорія до 48 кілограмів. Це вага мухи у жіночому K1. Тож, друзі, все готово до початку цього поєдинку. Формат двобою 3 раунди по 2 хвилини.
Друзі, маленька об'ява. Mitsubishi Pajero VA 4546. Припаркуйте авто, будь ласка. Цілий оркестр не може виїхати. Будь ласка, Mitsubishi Pajero 4546.
Отож, друзі, перший раунд поїхали. Софія Дячишина проти Владислави Цісар. Владислава Цісар у червоному куті рингу, ну, відповідно, у синьому. Софія Дячишина, яка дуже активно розпочинає цей поєдинок і одразу ж на відході лівим прямим влучає свою суперницю. Одразу ж дівчата розпочали без розвідки, одразу ж розпочинається у нас ось така рубка, ну і на канвасі опиняється після ось такого скручування Владислава Цісар. Звичайно, це не нокдаун, фронт-кік, провалює свою суперницю Цісар і одразу ж зустрічає Владислава.
Зараз намагається вицілити Дячишина. Центр рингу займає Цісар. І одразу ж влучає суперниця у голову. Ось тут же розмін. Подивіться, який же розмін вкладаються дівчата в кожен свій удар. Майже одна хвилина залишається до завершення першого раунду. Лоу-кік неприємний. По передній нозі від Цісар одразу ж фронтом відповідає Дячишина. Тут же з дальньої дистанції намагається виконати обмін Дячишина та Цісар. Скорочує дистанцію зараз Владислава і одразу ж коліно по корпусу вилітає від Цісар. Непоганою була атака від Владислави. Ще одна. Здвоєний лоу-кік відповідає Дячишина і одразу ж додає лівий прямий. Цісар фронт-кік. Ось такі гойдалки в нас відбуваються у дебютній двохвилинці цього протистояння. Ще раз нагадаю, вагова категорія до 48 кілограмів. Який же крос справа прилітає від Цісар. Зупиняється зараз Дячишина. Вже не така легка на ніжках Софія. Звичайно, що в такому темпі дуже і дуже важко працювати, ну і рефері відраховує нокдаун. Рефері відраховує нокдаун, але все гаразд з Дячишиною. Ось так, за такий пасивний захист одразу ж третій в ринзі побачив, ну і все правильно зробив у цій ситуації. Перший раунд, друзі, завершено. Перший раунд завершено, звичайно ж, вигризла просто кінцівку цієї двохвилинки саме Владислава Цісар. Подивимося, що буде в другому раунді цього протистояння. Ну зараз, друзі, нам режисери трансляції дають хайлайти дебютного раунду цього поєдинку. Ось такі в нас розміни від дівчат, звичайно ж.
Зараз музиченьки запрошують на бал.
Жіночий кікбоксинг, жіночий K1 – це окреме видовище, і гадаю, що після ось цього івенту, після цього гала-вечору багато дітлахів прийдуть на секції саме з цього єдиноборства. Отож, друзі, ми чекаємо на другий раунд цього протистояння. Одразу активно на ніжках, одразу ж Цісар по передній нозі лоу-кік від Владислави, одразу ж фронтами працює Цісар. Намагається відповідати і зустрічати свою суперницю з цими неприємними прямими ударами Софія Дячишина. Але відступає поки що Дячишина. Не знає таке враження, що робити зі своєю суперницею. Створює тиск Цісар, ну і не зупиняється. Владислава все правильно робить у такій ситуації.
Але потрібно Дячишині відповідати. Потрібно забирати другий раунд, адже вперше вона програла. І гадаю, що програла з рахунком 8-10. Коліно від Дячишиної, непогана атака від Софії. І одразу ж відповідь від Цісар. Зауваження від рефері за ось цей тайський клінч. Звичайно, це не муай-тай, це не тайський бокс. І одразу здвоєний лоу-кік від Цісар. Не зупиняється зараз Владислава, ще одне коліно по корпусу. Неприємний удар пропускає Дячишина. Втрачають рівновагу дівчата, опиняються на канвасі, але можуть продовжувати цей поєдинок. Ще один лоу від Цісар. Важко зараз Дячишині. Підказує секунданта Цісар, що потрібно відбивати ногу Софії. Але Дячишина вже не така активна. Таке враження функціонально суттєво підсіла Софія. Ну і ще один нокдаун відраховує реф. Ще один нокдаун, але вже в другому раунді. 15 секунд залишається до завершення цієї двохвилинки. Так може продовжувати цей поєдинок Дячишина, вона готова. І ось останні миттєвості цього раунду. Ще один лоу-кік, ну і на цьому другий раунд завершено. Друзі, попереду заключна двохвилинка цього протистояння у ваговій категорії до 48 кілограмів. Владислава Цісар проти Софії Дячишиної. Тож, друзі, третій раунд, останні дві хвилини цього двобою. Владислава Цісар проти Софії Дячишиної. Активно ж розпочинає Дячишина, непоганий мідл-кік, і ще один. І одразу ж дві двійки пропускає Цісар. Зробили корективи в перерві секунданти Дячишиної, ну і зовсім інша Софія ми бачимо у цій двохвилинці. Ой-ой-ой, тут втрачає рівновагу Владислава Цісар, опиняється на канвасі. Тут, звичайно ж, не буде відрахунку від рефері.
Непоганий правий прямий від Дячишиної. Але зупиняється на ногах. Потрібно закручувати свою суперницю, потрібно ось так не зупинятися і демонструвати свій footwork Дячишиній. Але, звичайно ж, не так все і просто. Дуже непросто. Продовжує розбивати передню ногу лоу-кіками своїй суперниці Цісар. Ще один low. Трохи більше хвилини залишається до завершення цього протистояння. Ось так комбінує Цісар з переходом з low на middle kick. Ну і що тут? Ось так, за те, що в тайському клінчі. Коліном в голову влучає Владислава Цісар, знімає рефері. Один пункт з представниці міста Одеси. Ще одна атака. Ще одна непогана атака від Цісар. І ось цим правим кросом влучає. Владислава намагається Дячишина віддати боржок своїй суперниці, але поки що не вдається. Дуже важко зупиняється просто Дячишина. Ну і продовжує слідкувати за атаками своєї суперниці. Лічені секунди залишаються до завершення останнього фінального раунду цього протистояння вагових категорій до 48 кілограмів. Подякували дівчата одна одній. Чудовий поєдинок вони продемонстрували. Ну і зараз будемо слухати суддівський вердикт. Ще раз нагадаю, друзі, черговий аматорський поєдинок після протистояння між Рашидом Канжем та Володимиром Репічем.
Чекаємо на рішення суддів.
Тепер ми в ринзі бачимо і дівчат.
Передайте мені записку, будь ласка.
Але непогано розпочала третій раунд Софія Дячишина. Розмашисто ось таки працювала, намагалася мідлкіками створити небезпеку для своєї опонентки.
Отже, вітаємо переможницю цього двобою.
Але потім Цісар все ж таки схилила шальки терезів на свою користь.
Давайте під оплески. Це представниця червоного кута!
Так, заслужену перемогу в цьому поєдинку здобуває Владислава Цісар.
Владислава Цісар! Одеса!